Генеральний план Івано-Франківська зазнає змін вперше за останні 14 років. Головний архітектор міста стверджує, остаточний варіант буде затверджено після громадських слухань. Свої пропозиції щодо перспектив генплану можуть вносити і мешканці мікрорайонів. Володимир Гайдар каже, після останнього коригування генплану у сфері містобудування відбулося дуже багато змін. Відтак нинішня робота архітекторів над ним – це постійний пошук компромісів.
Суцільний пошук виходу вже з ситуації існуючої. Хотілося б, звичайно, десь дійсно попланувати стратегічно, але, ну, скажімо так, дуже, дуже вузькі коридори для стратегічного планування. І мусимо виходити з тої ситуації, яка є.
До цьогорічного генплану внесено і 5 приміських сіл. Територію міста розділено не на 3, а на 14 дрібних планувальних утворень. На переконання Володимира Гайдара, це спрощує планування транспортної моделі Івано-Франківська. Чи не найбільшу складність коригування генплану спричинило те, що значна кількість міської території перебуває у приватній власності.
Коли розроблявся генеральний план в 2000-2001 місці, це була зовсім інша картина. Там можна було малювати такі повноцінні стратегічні плани, і саме головне, їх би варто було тоді дотримуватися. Єдине, що я вам скажу, важливе є те, що в значній мірі є дотримано збереження коридорів вулиць і доріг. Тобто в межах червоних ліній магістральні вулиці, дороги, вони є в значній мірі збережені.
Аби уникнути ситуації із незаконним будівництвом на заборонених територіях, у генплан внесли так звані межі історичного ансамблю міста. Запропоновано і межі під комплексну охоронну зону.
Максимально має бути освоєна та територія, яка в нас є абсолютно не задіяна до міста. Це є дві набережні двох річок.
Наразі департамент містобудування та архітектури приймає всі інші пропозиції щодо коригування генплану міста. Буде створено погоджувальну комісію, яка ці пропозиції і аналізуватиме. Тетяна Лугіна, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.